В університеті у нас іде лекція і практика, як правило, по одному разу на тиждень. От, а в МИТі натомість до кожної теми теорія і практика, і, відповідно, я швидше вловлюю матеріал по темі, ніж по якомусь обширному розділу там за тиждень.
Угу. А як виглядає практика, не заняття практика, а загалом, типу, коли вам потрібно якісь завдання зробити практичні, то як це зазвичай виглядає в університеті, так?
В університеті? Так, ну, загалом нам даються лабораторні, як правило, 3 на предмет. Наприклад, візьмемо це ООП. От, і ми знаємо, що за цей семестр треба зробити 3 лабораторні, приблизно там по місяць чимось на кожну. І на практиках разом з нами викладач дивиться документацію і так далі. Але тут також треба дуже багато самому працювати і читати. Тобто суто на тому, що тобі розкажуть, ти ніколи в житті не напишеш цю лабораторію.